Страхітливі гігантські комахи. Це не монстри з фільму жахів, а реальні істоти, які жили на землі задовго до динозаврів. Близько трьохсот мільйонів років тому рівень кисню в повітрі сягав до тридцяти п'яти відсотків. Це майже вдвічі більше, ніж сьогодні. Такі умови дозволяли комахам виростати до розмірів, що шокують. Цей дивовижний час мав назву кам'яновугільний період або ж просто карбон. Як добре, що він вже позаду. Найстрашніша жителька тих часів – меганевра. Бабка з розмахом крил до сімдесяти п'яти сантиметрів. Хотіли б побачити таку наживо? Вона б вас точно побачила. Її очі займали майже всю голову, що робило її зір панорамним. Вона вміла раптово змінювати напрям польоту і стрімко атакувати. Ця хижачка полювала на інших комах, дрібних амфібій і була небезпечна ще з дитинства. Личинки меганеври жили у водоймах, хапали здобич потужними щелепами і навіть атакували одна одну. Від цієї істоти Гегрід з Гаррі Поттера був би в захваті. Довгий час її вважали найбільшим павуком у світі. Недарма назва мегарахне перекладається як «велика павучиха». Проте сучасні дослідження довели, що це був хижий морський скорпіон евриптерид, який міг жити і в прісній воді. Мегарахне розгрібала мул і хапала все, що траплялось під клешні. Личинок, червів, молюсків, мальків риб. Перш ніж з'їсти здобич, вона подрібнювала її ротовими придатками. На суші панувала артроплевра – гігантська багатоніжка розміром як диван. Вона важила близько п'ятдесяти кілограмів і сягала довжини два з половиною метра. Та не спішіть лякатись. Науковці вважають, що артроплевра харчувалась лише гнилою рослинністю. Від загрози її захищало масивне тіло, а пересуватись допомагали десятки кінцівок. Скам'янілі сліди артроплеври знаходять в різних частинах світу. В Канаді й Шотландії ці знахідки відкриті для туристів, як докази існування найбільшого сухопутного членистоногого на землі. Рослини в карбоновий період також були особливі. Жодних квітів чи плодів, тільки гігантські хвощі та папороті. Без квітів не було потреби у запилювачах, тому бджіл, ос, метеликів просто не існувало. Коли рівень кисню упав, більшість гігантських комах вимерла, але деякі щасливчики збереглися у зменшеному вигляді до сьогодні. Багатоніжки, бабки, жуки, таргани й павуки – це живі нащадки карбону.